Колеги, начало сьомої ранку, так і починаю кожен робочий день. Зараз це нелегкий час, необхідно бути крепким не тільки духом, але й тілом. Тому я бажаю вам всім починати ранок саме так.
Мій сніданок – це кава, сир і мед. Обов'язково кожного ранку.
Да, як зазвичай, як зазвичай, я виїжджаю без п'яти сім. В нашій роботі зовнішній вигляд має теж неабияке значення. Їдемо, заправляємося і далі на Андріївку. сорок п'ять кілометрів кожного ранку. До роботи добираюся, я вважаю, <laughs> швидше, ніж наші кияни добираються до офісу. Дорога до офісу займає близько двадцяти хвилин. Обов'язково кожного ранку я маю переглянути систему моніторингу <clears throat> роботи техніки. До того, як приїхати на наряд в контору, по дорозі, як зазвичай, я можу обдзвонити ключові пункти, да, для того, щоб з'ясувати, яка ситуація, і мати готове рішення для реалізації і продовження е, планомірної роботи в подальшому. Зараз вас розгрузять і їдете додому, будете з поля возити, бо ж машин більше немає, Сережа.
А?
Магазин – це наша штаб-квартира. Ну, по-перше, ділимося новинами, які відбулися в кожного е, за вчорашній день, да, на виробництві, та й не тільки на виробництві. Ми ділимося новинами, е, ділимося своїми е, думками щодо ситуації, яка відбувається. Е, Там ми плануємо наші дії щодо наступного дня. Харчування, да, чи формування продуктових наборів на день виробничий, розгорнута форма, коли присутній весь персонал. Ну, мені найбільш до вподоби. Я, я і не тільки я, ми сприймаємо всі спеціалісти як належне, да, що кожен ранок ми бачимо одне одного. Да, і це найкраща форма, на наш погляд. Рано є функція скинути повідомлення на управляючу компанію в групу Viber про ті роботи і про всю ситуацію, яка є на польовій компанії. Щодня обов'язково, тому це не тре-, не треба забувати про це. Да, значить, тут продовження роботи в такому форматі, розширеному. Да? Тут диспетчер, агрономи зранку збираються, всі питання щодо документів, путьовок, всього з'ясовується, план робіт агроном от робить в цей момент. Що це телефон, да, який ми маємо дати працівнику, який має зустрічати на елеваторі наші автомобілі, да, для того, щоб він працював з програмою А П Чекман.
Значить, сьогодні Петро зробить останній художній штрих, нанесе на символ Agroprosperis Group на полі п'ятсот чотири. Символ, да, А П Груп – це один із свідчень того, наскільки прониклися всі цими знаннями. Буква створювалася в конторі, да, на комп'ютері. Далі вона їхала в поле. Далі вона втілювалася <laughs> через комп'ютер трактора вже безпосередньо на полі, в ріллю механізатором. І це все завдяки грамотності людей. Само по собі воно не буде. У нас є двоє людей, які служать в лавах Збройних сил. Вони призвані зразу там на другий день були. Це наші механізатори, хороші хлопці, і ми їм там допомагаємо. Да? І от весь персонал, да, зібрався, ми і зібрали їм на взуття. Одному особисто в руки віддали, а другому маємо відправити посилку сьогодні новою поштою в Курахово Донецької області. Да. Поїхали, будемо займатися з вами далі. На ток. Сейчас будем готовить выпуск продукции уже на завод, на элеватор. Машины просто чужие, поэтому необходимо затрекировать их, необходимо провести инструктаж с теми, кто будет ставить пломбы. Зараз ми з вами маємо з'їздити в місто Чернівці на олієжиркомбінат. У нас є прямий контракт на переробку зерна соняшнику на олію, і це важливий дуже контракт для Агропросперіса. Тому сьогодні необхідно перший день відслідкувати приймання, навчити людину, яка буде відповідати за приймання зерна на комбінаті. Ну, відповідно, провести розмову з директором про режим приймання, про параметри оформлення документів, ну і решту таких організаційних питань з перевізниками, які будуть задіяні на даному напрямку перевезень. Після перемовин на двох елеваторах вирішили завітати по дорозі додому в мальовниче одне місце. Можливо, хтось знає, хтось не знає. Містечко Заліщики. Річка Дністер має дуже гарний вигляд, да, внизу в каньйоні розділяє дві області – Чернівецьку і Тернопільську. Визначне місце для українців, тому рекомендую кожному відвідати, так як і Говерлу, це місце. Будь ласка. Значить, недалеко від границі наших полів, і сьогодні сюди пролягає наш шлях, знаходиться місце розстрілу видатного українського діяча, борця за свободу України Романа Шухевича. І ми зараз завітали до цього місця віддати шану Роману Шухевичу і віддати шану всім воякам, загиблим за свободу і волю України. Тому слава Україні, героям слава, і будемо пам'ятати всіх вічно.
Тут ми були на збиранні соняшнику. Сьогодні машини звідси вже грузяться прямо на масложиркомбінат. Да, і зараз ми поїдемо на тік, проконтролюємо відвантаження стоку на олієжиркомбінат. То на сьогодні машин більше немає. Завтра продовжуємо. Ну, слава Богу.
Ні грудок нема, нічого, це така різа. Якби та скородити і зразу.
Все, Володю, давай тоді вперед. Працюй.
Добро, пока мастити, давай.
Давай, масти, масти, давай, гарного вечора, пока.
Давай,
Значить, бажано провести з механізаторами, з любими виконавцями, не тільки з механізаторами, з водіями і е, з механізаторами, да, якусь таку невеличку розмову ввечері, да, просто розпитати дрібниці, як тебе справи, як там, чи все крутиться, чи хтось там біля тебе був, чи не був. Ну, і інший настрій в них. Для мене це не важко, а для них це такий заряд, заряд на роботу. Ось і на сьогодні ми е, закінчили вирішувати всі справи, які можливо було вирішити. Звичайно, всі справи, які ми планували, ми не зробили, але я і знав, що так має бути. Завтра буде новий день з новими задачами. І ми обов'язково все вирішимо. І Україна переможе. Тому слава Україні! Все буде добре.